Починаємо випуск з хороших звісток. ЗСУ повернули під контроль уряду вже понад 700 кілометрів квадратних на Харківському та Південнобузькому напрямках. Зокрема, у Харківській області звільнено понад 20 населених пунктів. Про це повідомили у Генштабі. Втім, росіяни продовжують скаженіти, і за минулу добу було 5 ракетних ударів по інфраструктурі Харкова. Сьогодні під обстрілами Немишлянський район, під ворожим вогнем також індустріальний район міста. Попередньо два прильоти, один в адміністративне приміщення. Наразі відомо, що двоє людей загинули, п'ятеро отримали поранення. Усі профільні служби працюють на місцях влучань. Росіяни також 4 рази випускали гради та важку артилерію на Нікопольський район, що на Дніпропетровщині. Попередньо ніхто не постраждав. Марганецьку громаду обстріляли тричі. Пошкоджене підприємство. На місці працюють фахівці. У Нікополі понівечені 11 приватних будинків та господарські споруди біля них. Декілька панелей сонячної електростанції, місцева гімназія. Також обірвана лінія електропередач. Росіяни обстріляли і центр Бахмута на Донеччині, а саме будинок культури та пожежну частину. У будинку культури, за повідомленнями місцевих, нічого не вціліло. Від початку війни там працював гуманітарний штаб. Ну і хороші звістки. У Мелітополі підірвали штаб «Єдиної Росії», який окупанти влаштували в приміщенні Нової пошти. Саме там вороги готувалися до проведення псевдореферендуму в місті. Також показали фото деокупованого Високопілля, де вже майорить український стяг. Ось що лишили там окупанти. Тож радіймо успіхам наших військових і щиро віримо у швидку перемогу.